Hello, my dear subscribers! Welcome back! Це друга наша частина уроку про слово suggest. Отже, розглянемо наступні приклади вживання цього слова у контексті. Suggest плюс герундій. Ми можемо використовувати suggest з герундієм, коли згадуємо дію, але не уточнюємо, хто її виконає, оскільки це зрозуміло з контексту. She suggested traveling together for safety, since the area was so dangerous. Вона запропонувала подорожувати разом задля безпеки, оскільки цей район був дуже небезпечним. Suggest зі словом типу what, коли просимо поради. Наприклад, can you suggest what I should wear to the party? Що ви мені можете порадити одягнути на вечірку? Від мене це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і до зустрічі!